тридцять дев'яте засідання міської ради пройшло сьогодні у Кам'янському. Під головуванням очільника міста розглянули сто двадцять питань. Зокрема, затвердили зміни до бюджету, пов'язані із надходженням державної субвенції, та схвалили програму підтримки О С Б Б та Ж Б К на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Також депутати відкоригували програму соціального захисту населення на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, згідно з якою внутрішньо переміщені особи, які не менше одного року на дату звернення перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі даних міста та фактично проживають на території Кам'янського або селища Світле, мають право на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів бюджету громади. Крім цього, на засіданні погодили перейменування окремих вулиць та прийняли рішення про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янської міської ради Шпаляренка Олександра Анатолійовича. Із відповідною особистою заявою до міської ради звернувся сам депутат.